Тема сьогоднішнього нашого уроку – адміністративна відповідальність неповнолітніх і адміністративне право. Види відносин, які регулюються нормами адміністративного права. Перше. Відносини між державними органами, що підпорядковані один одному. По-друге, відносини між державними органами, які не мають безпосереднього підпорядкування один одному. Третє. Відносини між державними органами та установами, організаціями, які їм підпорядковані. Відносини між державними органами та іншими установами, підприємцями, громадянами та органами. Джерела адміністративного права України наступні: Конституція України, Закон України про державну службу, Закон України про місцеве самоврядування і Закон України про звернення громадян. Самоврядування і Закон України про звернення громадян. Отже, норми адміністративного права включають систему організації державних органів, роз'яснюють обов'язки, права цих органів і службовців, забезпечують дотримання і охорону громадського порядку. За допомогою адміністративного права здійснюється захист особистості, прав і свобод людини і громадянина, охорона здоров'я громадян, захист суспільної моралі, захист встановленого порядку державної влади, громадського порядку та безпеки, захист законних економічних інтересів, а також попередження адміністративних правопорушень. В адміністративних відносинах важливим є вміння керувати і підкорятись. Наприклад, співробітник ДАІ складає протокол щодо порушення правил дорожнього руху, є в нас правопорушник, ось він повинен підкоритися, тому що співробітник ДАІ у нас компетентна людина, яка наділена владою і повинна керуватись законом щодо правопорушника. А правопорушник, в свою чергу, зобов'язаний виконувати закон і підкорятися владі поліції. Які правопорушення називають адміністративними? Загальне поняття адміністративного правопорушення є у статті дев'ятій Кодексу України про адміністративні правопорушення. Адміністративне правопорушення – це проступок, це протиправна поведінка людини. Вона повинна бути винною, умисною або необережною. Це може бути дія чи бездіяльність, що посягає на державний або громадський порядок, власність, права і свободу громадян, встановлений порядок управління, за яке законодавством передбачена адміністративна відповідальність.
Дія чи бездіяльність, чи інші шкідливі наслідки, причиновий зв'язок між діяннями і наслідками, місце, час, розмір шкоди, спосіб, знаряддя тощо, це все враховується. І суб'єктивна сторона – це характеризується психічним ставленням суб'єкта до вчиненого протиправного діяння. Бачите приклади. Бачите, це діяння протиправне, а це бездіяння протиправне адміністративним правом. Отже, ознаками адміністративного правопорушення проступку є: адміністративний проступок – це завжди діяння, дія або бездіяльність. Адміністративний проступок – це протиправне діяння, тобто таке, що порушує вимоги законодавства. Адміністративний проступок – це суспільно шкідливе діяння. Адміністративний проступок – це винне діяння. Адміністративний проступок – це каране діяння. Адміністративним проступком визначається лише протиправне діяння, яке вчинено деліктоздатною особою. Адміністративних правопорушень. На цьому слайді вони записані, будь ласка, поставте на паузу та ознайомтесь з ними. Вік притягнення шістнадцять років. Тут ми бачимо органи, які уповноважені розглядати справи про адміністративні правопорушення. Це різноманітні комісії при державних адміністраціях, це суди і судді, органи державних інспекцій тощо. Ви бачите, скільки їх багато. Визначення та принципи провадження в справах про адміністративні правопорушення – це система основних принципів, забезпечення законності, право на захист, рівність громадян перед законом, широка участь громадськості, виявлення об'єктивної істини, презумпція невинуватості, гласність і оперативність. Провадження в справі про адміністративне правопорушення – це урегульований законом Порядок діяльності державних органів щодо розгляду та вирішення справ про адміністративні проступки. Стадії провадження. Ми бачимо це порушення справи та адміністративне розслідування, розгляд та винесення рішення по справі, оскарження та пристосування по справі – це факультативне провадження, і виконання постанов про накладення адміністративних стягнень. Стаття двісті сорок п'ята Кодексу України про адміністративні правопорушення визначає завдання провадження в справах про адміністративні правопорушення. Це своєчасне, всебічне, повне, об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішення справи в точній відповідності з законом, забезпечення виконання винесеної постанови, тобто закон і виконання, виявлення причин та умов, що сприяють вчиненню адміністративних правопорушень, запобігання правопорушенням. Тобто завдання в провадженнях в справах про адміністративне правопорушення наступні. Все відповідає закону, виконання винесеної постанови по закону і ось це саме є головним – запобігання правопорушенням. Заходи забезпечення провадження в справах про адміністративні правопорушення за статтею двісті шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення, адміністративне затримання особи, особистий огляд і огляд речей, вилучення речей і документів, відстояння водіїв від керування, відсторонення, тобто транспортними засобами, річковими маломірними суднами та огляд на стан сп'яніння. Як можна виключити провадження в справі про адміністративне правопорушення? Це відсутність події складу адміністративного правопорушення, тобто його не було. Тому ця справа підлягає закриттю. Недосягнення особою шістнадцятирічного віку, неосудність особи, вчинення дії особи в стані крайньої необхідності або необхідної оборони. Можливо, це буде амністія, це скасування акта, в якій встановлюється адміністративна відповідальність, і закінчення на момент розгляду справи про адміністративне правопорушення строків, передбачених статтею тридцять восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наявність по тому самому факту щодо особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, постанови компетентного органу посадової особи про накладення адміністративного стягнення Або нескасованої постанови про закриття справи про адміністративне правопорушення, а також порушення по даному факту кримінальної справи. Ну і, звісно, такий ось печальний, летальний адміністративне правопорушення визначається статтею двісті п'ятдесят шостою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ви можете подивитись його. Коли такий протокол заповнюється, людина, яка підписує протокол, повинна у всіх пустих місцях ставити такі значки. Для того, щоб протокол не було популярні порушення Кодексу про адміністративні правопорушення. Ставити тут на паузу. Порядок розгляду справи про адміністративне правопорушення. Розгляд справи розпочинається з оголошення складу колегії органу або представлення посадової особи, яка буде розглядати справу. Головуючий на засіданні колегіального органу або посадова особа, що розглядає справу, оголошує, яка справа підлягає розгляду. На засіданні оголошується протокол про адміністративне правопорушення. На засіданні заслуховуються особи, які беруть участь у розгляді справи, і у разі участі в розгляді справи прокурора заслуховується його висновок. Постанов по справі про адміністративне правопорушення. По справі про адміністративне правопорушення орган або посадова особа виносить одну з таких постанов про накладання стягнення, чи про застосування заходів впливу, чи про закриття справи, чи постанова про закриття справи виноситься при оголошенні усного зауваження, передбаченні матеріалів на розгляд громадської організації чи трудового колективу, або передачі їх прокурору, органу досудового слідства чи дізнання, а також при наявності обставин, передбачених статтею двісті сорок сьомою Кодексу. Ось тут на слайді ви можете бачити розгляд скарги і протести на постанову по справі про адміністративне правопорушення. Тобто, перше, залишає постанову без змін, якщо буде така скарга, і протест може бути також залишений без задоволення. Скасовує постанову і надсилає справу на новий розгляд. Скасовує постанову, закриває справу. Змінює захід стягнення в межах передбачених нормативним актом про відповідальність за адміністративне правопорушення з тим, щоб стягнення це не було посилено. Якщо буде встановлено, що постанову винесено органом посадовою особою неправомочним вирішувати цю справу, така постанова скасовується і справа надсилається на розгляд компетентного органу, тобто посадової особи. Тут будьте уважні, наявні види повноважень по виконанню постанов по накладанню адміністративних стягнень. Тобто, що буде чином стаття двадцять четверта Кодексу України про адміністративні правопорушення каже нам про види адміністративних стягнень. І вони наступні: попередження, штраф, оплатне вилучення предмету, який став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення, конфіскація предмета, який став знаряддям вчинення або безпосереднім об'єктом адміністративного правопорушення, грошей, одержаних внаслідок вчинення адміністративного правопорушення, позбавлення спеціального права, наданому громадянинові, наприклад, по м, дарственні він там керував транспортним засобом. Все. У нього будуть забирати цей документ. Так, громадські роботи можуть бути, виправні роботи, адміністративний арешт. Законом України може бути встановлено і інші, крім зазначених у цій статті, види адміністративних стягнень. Законом України може бути передбачено адміністративне видворення за межі України іноземців і осіб без громадянства за вчинення адміністративних правопорушень, які грубо порушують правопорядок. Переходимо до домашнього завдання. Ви повинні опрацювати презентацію, скласти за презентацію блок-схему. Ознайомитися зі статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення і визначити, яку відповідальність несуть батьки у разі вчинення їхніми дітьми адміністративного проступку. Придумати правову ситуацію на адміністративну відповідальність. Таку серйозну ситуацію, щоб вона не визика-, не визивала ні у кого посмішки. Запропонувати перелік заходів щодо профілактики адміністративних правопорушень серед підлітків. Наприклад, ви кожного разу знаєте, коли до вас приходить поліція, що вони роблять з вами профілактику правопорушень як такових. Ось ви повинні себе уявити, що ви є поліцейським, ви прийшли до школи, і ось який захід ви будете у школі проводити, за якою темою, і перерахувати від одного до десяти заходів. І надіслати домашнє завдання до десятого квітня за електронною адресою, яку ви вже знаєте. Дякую всім за увагу!